Так розпочалося історичне заняття, присвячене січневому бою під Крутами. Пам'ятний захід зібрав восьмикласників Малишкової школи. З їхньою допомогою бібліотекарі намагаються донести до школярів важливі життєві істини.
Наше молоде покоління повинно знати свою історію. Тож недаремно в народі говорять, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Тому ми стараємося побільше учням давати такі історичні події, про історичні події.
Про перебіг бойових дій на залізничній станції Крути розказують чимало історичних джерел та підручників. Бібліотекарі ж зосередилися не на фактичному підґрунті, а на значенні та масштабі трагедії.
Як кажуть, тільки жити і кохати, та зброю довелось у руки брати. Було їм лиш по 18, коли на бій вони пішли. За кращу долю України вони в бою тотім полягли.
Безвусі, юні, вічно молоді, виклали голови за рідний Київ, скріпивши крок державницькій ході, вписавши подвиг у свободи вияв.
Студентське військо налічувало майже 300 юнаків, які не мали жодного уявлення про військову справу. Однак жага захистити рідну землю від більшовиків перемогла над страхом. І хоробрі студенти принесли себе в жертву заради батьківщини.
Мороз, холодний вітер. І наші діти лежать на тому голому снігу і держать рушниці, яких вони до цього в руках просто не тримали. Їм просто не було коли. І от ворог перебіжками починає наближатися до них. Хлопці не витримують і кидаються в атаку. Бій був запеклим, але, на жаль, сили були надто нерівні.
Дізналися учні й про жорстокість, з якою червоногвардійці розправлялися з полоненими.
Їх по-звірячому мордували, били прикладами, кулаками, виривали волосся, а потім розстрілювали. А місцевим селянам заборонили ховати їх тіла.
Радянська влада намагалася приховати усі відомості про кривавий бій під Крутами. Більшість же тіл загиблих українських солдат більшовики засипали в кількох ямах та зрівняли з землею.
Могили закатали під асфальт, прокладаючи дорогу до Дніпра. Там розбили парк культури і відпочинку. Дехто з рідних встиг таємно перепоховати своїх дітей.
А пізніше, після Другої світової війни, тут ховали радянських воїнів, які полягли, визволяючи Київ від німецько-фашистських загарбників.
Бібліотекарі вшанували пам'ять загиблих юнаків запаленням свічок, а школярі – хвилиною мовчання. Десятиріччями історія бою під Крутами замовчувалася та обростала різноманітними вигадками. А в наш час про ті події розповідають широкому загалу. Відділити правду від міфу складно, однак один факт все ж є беззаперечним – це самопожертва та героїзм студентської молоді, яка не пошкодувала життя заради України. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».